Доброго дня. Фастівщина. Це місце багате грибами, багате лісами, багате водою, річкою, рибою. Поряд тут є садове товариство Дубрава. Значить, є статут, є голова товариства, який не виконує, зі слів спілки людей, свої обов'язки.
Наше садовое товариство живет по статуту, но наш председатель нарушает сам статут на каждом шагу. Во-первых, мы не имеем доступа до документации для того, чтобы посмотреть протоколы, которые он составляет после собрания и после правления. Уполноваженные, которые мы выбирали по улицам 6 лет назад, половина отказались, половину другую он назначил своим решением. Они не доносят до людей ни одного решения правления. Мы не знаем, что творится в товаристве. Осенью прошлого года было собрание, на котором председатель написал заявление, что по состоянию здоровья уходит со своей должностью, сбежал с нашего собрания, не ответив ни на один нас интересующий вопрос. Ни почему мы платим такие внески, ни с отчета за прошедший период, куда наши внески потрачены. Мы не получили ответ ни на что, он просто сбежал. Но тем не менее, он составил протокол, который выгоден ему, и не показал его никому. Никаких решений, никаких выписок из протокола нигде мы не видим. Когда я обратилась к нему, чтобы он мне показал весенний протокол, когда фашисты стояли под Киевом, и он собрал 15 бабушек, и 17 человек исключил из товариства, невзирая на то, что было всего 15 человек, а никак не две трети нашего товариства. Тем более, что люди не могли добраться, и многие были в эвакуации или на фронте. Но, тем не менее, 17 человек исключены из товариства и лишились своих прав и, возможно, лишатся земли. То есть, ну, все говорят, живите по статуту, а как же жить по статуту, когда председатель врет и извирается, и изворачивается, и не можно получить на свои вопросы ни одного ответа.
Да, і назвіть, будь ласка, свою фамілію, ім'я, отчество.
Я Кутепова Светлана Вениаминовна.
Да, ви член цього товариства.
Я член Садового товариства.
В кого ще є претензії до голови товариства?
У мене є претензії. Я Зміол Юлія Володимирівна, яка є представником, яка має дачну ділянку, Сарнавська Леся Володимирівна. Вона є член товариства. На даний момент мені пан Косовський відключив світло зі своїм зятьом без повідомлення, без акта, те, що кабель в аварійному стані. І вимагає з мене 1300 на руки. Він мені сказав: якщо ти мені не заплатиш 1300 на руки, значить, я тобі відключу світло і ти заплатиш 1900.
Я попросила чек і розрахунковий номер, ну, особовий розрахунковий номер СТ Дубрава, куди я можу офіційно сплатити ці кошти. На що мені сказали: коза, ти сильно грамотна, і ти цього не получиш.
Фамілію зятя можете назвати?
Лис.
Ну, жена, мы не знаем фамилию зятя, но жена его Лысенко Яна, это дочка нашего Косовского.
Я знаю, що він Євгеній. А його звати Євгеній, який самовольно просто.
Одна у них фамилия или нет? Ну,
Він сказав, він що, в холосту должен приїхати і тобі поміняти, на що я кабель купила, те, що він сказав, два проколи купила, два натяжителі купила. Я написала заяву про те, що да, ну мені сказали, кабель в аварійному стані. Я запитала, а де акт на те, що він в аварійному стані?
Згідно вашого статуту, у вас електрик за штатом числиться?
нет.
Ні.
Яке він має право доступу?
Ну, от у мене виникає питання, на якій підставі?
На підставі того, что наш председатель назначает людей, которым он доверяет, и только они имеют доступ до работы.
Ну,
Ну, а в нього є доступ?
Ну, я ж не знаю.
немає доступу, я запитала, у вас є, у вас повинно бути посвідчення, що ви маєте до високомереж, доступ до високомереж. На що мені відповіли, ти що, сильно умна? Ми ще не таких садили, як ти. Ну, як це так? І я сьогодні не можу обробити дачну ділянку, бо тому що у мене світла нема. Ну як так, люди? Люди, це не, це просто жах.
Позиція зрозуміла ваша. Ще бажаючі є?
Так, є я Малінко Євгенія Йосипівна, в членах була товариства з 1989 року. Ми до цього ніколи ніяких членських взносів не платили. Якщо потрібна була справка, то платили там якусь платню таку.
Нет, ну вы же платили все взносы, которые с 16 года назначал Косовский. За исключением прошлого и позапрошлого. Я была бухгалтером
Мається на
Платила. Но останні 2 роки із-за сімейних обставин у мене син дуже болів, чоловіку робили операцію, опухоль головного мозку. І ми взагалі з чоловіком інваліди другої групи. Я тут не проживаю постійно.
І пенсіонери, да?
Я приїжджаю, от приїхала там, картошку посадила, пополола, викопала, мене тут немає. За ці внески, що от я претензії, те, що він мене взяв і виключив із членів, не попередив.
Які у вас претензії до голови?
Не, я просто узнала це не так давно, випадково.
весной этого года.
Мені люди сказали, я кажу, як?
Все, все ж проплачено, все, тобі.
Я пішла до нього, він, да, ви не платили внески, все, кажу, поновіть, я уплачу. Мені це не тяжко. От, він сказав, ні, буде собрання і будуть рішати вас по новій включить, а як по новій там щось треба.
Да, надо заплатить вступний внесок 1/3 минимальной зарплаты.
Да. І треба платити. В общем, і через 2 роки я не можу приватизувати ділянку, то що вже було таке, що нам тут казали, приватизують, взяли гроші, десь зникли.
Ну, вначале, что значит за то, что мы детей.
Я Малыгин Юрий Николаевич, член товариства. У меня одна претензия. Во-первых, 2 года чи полтора года назад він отказался от председательства. И почему він на сегодняшний день керує? Яке він имеет право? Если есть видео заяви, що він отказался по состоянию здоровья.
Він хазяїн слова. Дав слово, дав слово.
Чалик Святослав Володимирович. Ну, голова, наскільки мені відомо, не лише до нас, і до інших людей приходить, розказує, що їм садить, в тому числі і на ділянки, де є багаторічні насадження, що каже, у вас бур'яни там, у вас не все засаджено, погрожує відключити електрику. Ну і, власне, він на минулих зборах там, чи на позаминулих, не знаю, склав повноваження і далі виконує якби обов'язки голови.
Еще могу сказать.
Ні, я ми з одної ділянки просто, так що, ну, мені нема що додати, мене просто обурює, що Чалик Володимир Володимирович, мене просто обурює, що людина так себе поводить, і якщо не згуртуватися, ну, то він буде своїх назначати людей, віджимати у людей землю, це, ну, як мінімум неправильно.
Можно еще сказать? Косовский Николай Семенович шантажирует людей электричеством по любому поводу. Платишь ты за электричество или не платишь ты за электричество. Любой твой проступок или то, что ты выскажешься против него, наказывается электричеством. Тебя просто отключают от электричества. А так как у нас других тут доступных благ нету, то электричество — это единственное, чем мы владеем и на чем у нас все держится. То есть независимо от того, платишь ты за электричество, проплачено у тебя, правильно у тебя. Он может прийти и сказать: у тебя неправильный кабель. Кто это постановил? Никто не постановил. Он может сказать: у тебя из-за того, что ты подключена, у тебя наше товариство несет потери по электроэнергии. Кто это постановил? Никто не постановил. То есть всех шантажируют электричеством.
Ну що, ви як отдільна, так сказати, спілка, організація, товариство, у вас є статут. Значить, наскільки мені зрозуміло, статут постійно порушується, збори не проводяться, фінансової звітності немає, є порушення. Значить, необхідно зібрати 51% вам, ваших учасників спілки, і провести збори, і переобрати голову. О, і друге, що можна звертатися до прокуратури. 20 вересня буде проводитися на 14 годину в Кожанському будинку культури сесія, де ви маєте бути присутні, ваші хоча б одна, дві, ну, дві-три людини, да, де буде розглядатися вам питання, відповідно буде юрист присутній, думаю, і дадуть поради. Ну і що, потрібно готувати позов до прокуратури О, і добиватися своїх прав. Тим більш час воєнний в нас, країна должна виживати, і люди, відповідно, так як держать пенсіонери, переважна більшість садові товариства, це їх основний є дохід. Ну і за це потрібно боротися. Ну, сьогодні я особисто дзвонив до Косовського Миколи Семеновича. Він грубуватенько, скажу відверто, відмовився мені як депутату Кожинської об'єднаної громади. Є він на дачі сьогодні тут, прийти на ці збори, зібрав тільки свій актив, ну і що вони там керують, для нас є невідомо. Хоча й приходило його два улічкома, і хто вони, не знаю, подивились, скільки тут людей. Я їх запрошував, вони відмовились і пішли. На цьому я буду закінчити. Я думаю, ця справа піддасться розголосу, і справа дійде до прокуратури, і нарешті люди спокійно здихнуть, помінявши свого керівника. До нових зустрічей вам. Слава Україні!
Героям слава! Будемо надіятися, що ми переможемо.